Всім привіт! З вами Red Dragon. Ми продовжуємо проходження гри Ori and the Blind Forest The Definitive Edition. And... І ми зупинилися на тому, що у нас була загадка з... зі світлом. Так, ця загадка зі світлом у нас вийшло. Не вийшло вирішити. Значить, ми зараз спробуємо якось по-іншому. Ось так. Е... Угу. Та ну, та ну нафіг. Е... Я не зберігся. А дуже... Та йолки. Ага, тут у нас виходить так, що мені треба було зараз зробити по-іншому. Трошки. Трошки по-іншому ми зробимо зараз. Ми все ж таки збережемось на цьому моменті. І... А там можна було, бачите, як зробили розробники під час. А як там далі? Я боюсь спускатись.
Хм, тут на сам піксель треба приземлитись. М-м, дуже цікаво. Ай. Тут, до речі, на сам піксель треба приземлитися. В випадку того, якщо товчок у нас вийде. Ха! Дуже цікаво. Як то мені так зробити, щоби... Фу. А ось і сама проблема. І ось ми проблему вирішили вже. Угу. І тут у нас виходить. Так, що нам треба? Перше, що зробити, це... Я боюсь відпустити! Але не треба боятись. Нам треба з запасом. Зараз ми все це зробимо. Ну, не треба боятися відпускати. Адже потім буде... Ні! Трошки, трошки не так. Ну, знову. Складне місце.
І чомусь я на цьому складному місці на самому останньому моменті. Чому я зараз відштовхнувся? Тому що по вітру пішов. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз ми то все зробимо. Просто тримаємось до кінця. Потім, коли він почне спускатися. Зараз підгадати момент. Я боюсь його відпустити. От зараз. Ми відпустили. Слава тобі, Господи. Тепер ми робимо Shift. Так? Чому? Спитаєте ви мене? Я не зберігся. А тому, що я забув зберегтись. І мені оце після того треба зараз буде дивитися на якому? На карті. А карта у нас що? А карта у нас... А карта у нас показує, що мені все ж таки треба подумати було, перш ніж іти кудись. Так, ми зараз просто беремо, раз, зберігаємось, щоб не було ніякої проблемниці. І у нас тут є спеціальний дебіл, який спустив нам десь, я не знаю, Ну, взагалі не смішно. Я чомусь не розумію. Чому саме так? Ось. Я чомусь тут зберігся. Але це ж мені ж нічого не дасть. А ось це може дати. Ви що, прикалуєтесь з мене? Та ви що, прикалуєтесь з мене взагалі? Не боїмся. Чомусь я так зробив. Та й пофіг з ним.
Все. О, е, Орі вселяв доброту і надію в його серці. Тобто ми вернули все ж таки, ми <laughs> вернули так, на місце водяну жилу. Так, внутрь древа Гінзо нам йти треба. Тому і так. Запам'ятай, що елемент вод е, знаходиться на вершині дерева Гінзо. Нам треба повернути воду. Поквапмося назад. Ось так. А ми взагалі-то <laughs> вертаємося. А де ми можемо повернутися? Скажіть мені, будь ласка. А ми якраз вертаємося. І чомусь мене поперло туди. Знову ж таки. Я винен в тому, що мене поперло на шипи. Так, а ну. А, йолки. Ми все ж таки зробили. Зробили те, що мали. Та що ж тобі не вистачає? Ми знайшли мертву зону. Нам треба піднятися сюди. І обстрілювати його вже зараз було би. Непогано. Ага. Самий низ. Самий низ. Спідран. Угу. Зараз. Проблеми платформера в тому. Та чому ж ти? Складність саме в тому, Що мені все ж таки треба це було передбачити. Щоб не лізти знаново. Зараз я трошки. Так, наново, наново. А де ж у нас дерево Гінзо? А дерево Гінзо у нас знаходиться. Давайте туди підемо. Що? Не будемо повертатися саме з цього. Ми, типу, все зробили. Що нам треба було, ми зробили. <gasps> Все. Живучий. Це не те слово. Що ми маємо тут зробити? Що ми маємо тут зробити? Скажіть мені, будь ласка. <gasps> Все. Я зрозумів. Ну і як завжди. Тут треба елемент швидкості. Саме. Ненавиджу цей елемент швидкості. Давай, давай. Ні. Пізніше. Ні. Тут. Ні. Тут. Ай. Та йолки.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я виграв би е, час. Ух ти! Дуже важко. Дуже важко втримати нашого Орі в тонусі. Адже тут такий... Тут така перерва, не дай Бог. Все. Ми змогли. Так? Надіюсь, що ми все ж таки змогли це зробити. Стоп. А! Дуже невдалий. А, тут просто діло в тому, що... А! Ага. Ага. Ага, я зрозумів. Ми ще двадцять хвилин будемо пертися. Ми вже премося двадцять хвилин. А... А, розкласти. Треба розкласти. Ми вже премося двадцять хвилин назад. Тобто, а що буде далі? Просто мене, а я вам відвічу. Далі буде ще довше. Може бути. А може і не буде. Хто його знає? Давай, давай, давай. Ні, тут ще один. Такий самий. Як же ж мені його впоратися? Впорати. Раз. Два. Три. Чотири.
Все ж таки я не розумію, де саме я помилився. А! Що ж ти робиш, блядь? Що ти робиш? Що ти робиш, скотина? Що ти, що ти робиш? Йолки-палки. Е, добре. Добре, добре, добре. Е, ай, ні. Тут у нас виходить по-іншому треба. Ні, навіть не так. Та що тобі не вистачає? Е, значить, по карті. Значить, що у нас по карті? Тут глист є. Тут є глист і він пом... Ні? Ти, сука. <laughs> Я в курсі, що тут таке може бути, але ж не настільки. А, це і є оця. Тоді нам треба десь назад іти. Я не знаю. У мене не вийде. Чи може і вийти? Ні. А, є контакт. Чим повище ми зберемося, тим повище мене. Ага, все, є. Ух ти, блін! Я чуть не всрав. Та хіба ж?
Все? Більш нічого нема? Мелке. Мелке, мелке. Все, ми вернулись назад. Ми вернулись назад. Зараз страхуємо себе самого. Вставить водяную жилу. Ми типа вставили водяную жилу, і у нас получилось дістатися до... Ага, В, чтобы войти. В, чтобы войти. Хорошо. Древо Гинзы. Так, что у нас там далее? Когда-то воды Нибеля текли сквозь это дерево. Теперь оно высохло и сгнило. Надо восстановить поток и найти сердце древа Гинзу. Треба нам знайти все ж таки серце, так? Ну і, в принципі, що я можу сказати на даний момент? Е, цю загадку ми вирішили. Нам не треба було йти все ж таки до того нижнього е, цього, як його, рівня, щоб е, через телепорт пропустити той, е, те світло. Тож, отакі о справи. Ми закінчуємо. Всім па-па. З вами був Red Dragon. Всім удачі, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І таке інше. Ось тепер уже точно всім па-па. Всім до зустрічі.